Здається, Рейчел не знає, що буде нас об'єднувати надалі.
Не нас. Ну, тобто, щодо вас усе ясно, так? Я розумію тебе, Христина. Ти живеш за 1000 кілометрів, у тебе є дитина, можливо, наплодиш ще. У тебе своє життя, місто не для тебе, я тебе розумію.
Тебе хвилюють лише стосунки з Кетті?
Та бляха ні. Ну, ти принаймні хоч удаєш, що між нами є щось спільне.
Я намагаюсь сказати. У кожної власна історія. Проте ми не знаємо інших історій. І поки я ще не наплодила дітей, взагалі це було грубо.
Але це так.
Ні. Ніхто нікого не плодить, це не так.
Добре, я це так сприймаю.
Поки я ще не вирішила поповнити свою сім'ю, якщо вирішу. Я хотіла би дещо зробити.
Що, наприклад? Що ти хочеш зробити? Твоє життя взагалі бездоганне, я це знаю, всі це знають. Ти сама постійно про це говориш.
Справді? Тобто, ти чуєш це, коли я тобі розповідаю про себе? Кеті, ти також так вважаєш?
Так.
<laughs> Чорт забирай. Я взагалі не це мала на увазі і...
Вибач, я не хотіла тебе образити. Мені здавалося, це все очевидно. Ти ніколи ні на що не скаржишся. Окей, річ у мені. Давайте просто забудемо все, що я взагалі тут сказала. То що ти хочеш зробити, перш ніж мати більше дітей?
Я хочу налагодити з тобою стосунки. І це перше.
Це так мило, реально. А я то думала, у нас були стосунки.
Ні, я про справжні.
Та які є?